З початку року на Прикарпатті вода забрала життя 25 людей, з яких троє – діти. Рятувальники Прикарпаття нагадують про дотримання правил безпеки під час жнив. Як берегтися від укусів агресивних комах. Дуже важлива тема, на якій хочу зупинитися окремо, так як вона викликає занепокоєння. А саме це тема, яка стосується загибелі людей на водних об'єктах нашої області. Так, з початку року на Прикарпатті вода забрала життя 25 людей, з них троє дітей. Ще трьох дорослих та одну дитину було врятовано рятувальниками. Тільки за вихідні, що минули, на водоймах області загинуло троє дорослих чоловіків, а днем раніше на Косівщині вода забрала життя 9-річної дівчинки. Це дуже страшна статистика, це велике горе, яке вкотре доказує той факт, що вода не тільки освіжає в спеку, але і забирає життя. Отож, якщо коротко зупинитися на даних випадках, то 12 липня в селі Космач на Косівщині під час переходу через дерев'яний міст, що на річці Пістинька, у воду впала 30-річна жінка з двома дітьми 2021 та 2015 років народження. За попередньою інформацією, коли мати переходила через дерев'яний місток, в цей час відбувся раптовий прихід води і місток обірвало. Маму та хлопчика врятували місцеві мешканці, а дівчинку знесло водою. Косівські рятувальники провели обстеження за допомогою катамарану. Було виставлено 5 спостережних постів. Невдовзі місцевим населенням на відстані близько 6 кілометрів від місця події було виявлено тіло дівчинки 2015 року народження. Рятувальники спільно з працівниками поліції транспортували тіло дитини на берег. На місці події працювала психолог Головного управління ДСНС в області, яка надавала допомогу та підтримку 8 особам, з них одній дитині. Інший смертельний випадок, який класифікується як надзвичайна ситуація соціального характеру місцевого рівня, пов'язана з нещасним випадком з людьми на воді, трапилася 14 липня. Близько 17-ї години вечора від працівників поліції поступило повідомлення про те, що під час відпочинку на річці Дністер втопилося троє чоловіків 1994 року народження, 2003 та 2004 років народження, всі жителі Рогатинської територіальної громади. До місця події одразу було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, групу водолазно-рятувальних робіт, мобільні групи Головного управління ДСНС в області.
Рятувальниками було виставлено спостережні пости, здійснено візуальне обстеження прибережної зони. За допомогою безпілотних літальних апаратів було обстежено русло річки вздовж по течії. Крім того, за допомогою човна та катамарану здійснювалось обстеження поверхні русла річки від місця утоплення вниз по течії. В свою чергу водолазами було обстежено 5600 квадратних метрів дна річки. О 20:40 на відстані близько 10 метрів від берега було виявлено тіло чоловіка, а саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади 2004 року народження. А о 22 годині на відстані близько 50 метрів від місця було виявлено тіла ще двох чоловіків 2003 та 1994 років народження, обоє жителі села Вербилівці Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Зі слів очевидців, група осіб відпочивала біля водойми, двоє чоловіків зайшли у воду, почали тонути. На допомогу кинувся третій чоловік, який, на жаль, також потонув. До проведення водолазно-рятувальних робіт було залучено 35 рятувальників, з них 10 водолазів, також 13 одиниць техніки, з них 4 човни та 2 катамарани. Також здійснювався повітряний моніторинг ситуації за допомогою двох безпілотних літальних апаратів. На місці події також працювала психолог головного управління, яка надала допомогу 12 особам, які перебували на місці події. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в непристосованих для цього місцях, нехтування елементарними заходами безпеки при поводженні на воді та купання в нетверезому стані. В більшості на території області населення відпочиває на стихійних місцях, невизначених та необлаштованих для купання. Варто відзначити, що головним управлінням ДСНС Івано-Франківській області постійно проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо необхідності дотримання правил поведінки на воді. Постійно висвітлюються тематичні матеріали застережливого характеру, проводяться рейди в місцях відпочинку людей біля водойм. Також триває літня інформаційна кампанія ДСНС та ЮНІСЕФ «Літні пригоди без шкоди» щодо недопущення загибелі на воді дітей молодшого віку та підлітків. Адже саме підлітки не вміють розраховувати свої сили, не оцінюють об'єктивно небезпечну ситуацію, скачуть з мостів, з різних підвищень, часто у воді грають в небезпечні ігри з захватом рук чи ніг, чого категорично робити не можна. Тому хочу звернутися до батьків: ні в якому разі не відпускайте ваших дітей на водойми без дорослих, адже це може коштувати життя.
Діти такі діти, як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку 101.
На території області встановлено найвищий клас пожежної небезпеки, у зв'язку з чим різко зростає кількість пожеж, особливо на відкритій місцевості. Зараз активно проводиться зернозбиральна кампанія і, на жаль, вже маємо випадок загорання пшениці на полі в Обертинській територіальній громаді. Повідомлення про пожежу в селищі міського типу Обертин поступило на лінію 101 16 липня у другій половині дня. До місця виклику оперативно прибули рятувальники, які в найкоротші терміни ліквідували пшеницю на корені на площі 200 метрів квадратних і не допустили поширення пожежі на більшу площу. Жнива – це напружена пора для хліборобів, а також особливий пожежонебезпечний період. Загрозу для нового врожаю створюють як спекотна погода, так і несправний стан деяких хлібозбиральних агрегатів, а також людська недбалість та безвідповідальність. Рятувальники активно проводять профілактичні рейди у місцях збору врожаю, під час яких спілкуються з керівниками, з відповідальними особами, з працівниками господарств, вказують на наявні недоліки, а також проводять протипожежні інструктажі, під час яких надають тематичні листівки й пам'ятки з рекомендаціями першочергових дій у разі виникнення пожежі. Основними причинами виникнення пожеж під час жнивної кампанії це є необережне поводження з вогнем, випалювання стерні, порушення правил експлуатації машин та агрегатів. В період збирання врожаю категорично забороняється розкладати багаття на полях та поблизу них, спалювати стерню і післяжнивні залишки. Зернозбиральна техніка має виходити в поле справною і повинна бути обладнана первинними засобами пожежогасіння. Пам'ятаймо про пожежну безпеку у жнива. Збережімо український хліб від вогню.
Пікнік із друзями – норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я – не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.
Останнім часом до оперативно-рятувальної служби Прикарпаття почастішали виклики від краян, в оселях яких поселились агресивні комахи. Тільки впродовж минулого тижня працівники служби порятунку 12 разів надавали допомогу. Щоб убезпечити себе від укусів агресивних комах, потрібно дотримуватись кількох рекомендацій. А це не користуватися парфумами з різким запахом, при появі комах уникати різких рухів, бути пильними біля рослин, які квітнуть, з обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Боротися з гніздами ос і шершнів слід виключно рано вранці, до того, як зійде сонце. У цей момент комахи сплять і не зможуть атакувати. Пам'ятайте, оприскувати гнізда можна тільки спеціальним засобом для знищення комах, перебуваючи на безпечній відстані. При цьому необхідно захистити органи дихання та потрібно подбати про спецвзуття, спецодяг, захист для обличчя та очей.
Не виключено, що деякі особини можуть проникнути під час обробки і спробувати вжалити. Нагадаємо, що багатьох комах приваблюють залишки овочів, фруктів та різних напоїв. Також радимо запам'ятати, що потрібно робити, коли агресивні комахи вже вкусили.
Що робити у випадку, коли вас вкусила жалюча комаха? Найперше, потрібно оглянути ділянку, де відбувся укус. Якщо там наявне жало, яке найчастіше залишається, особливо після укусу бджіл, потрібно вийняти жало, промити ділянку великою кількістю проточної води або при можливості водою з милом, просушити ушкоджену ділянку і накласти асептичну пов'язку. Це може бути марлевий відріз, вата чи будь-яка чиста або за наявності стерильна серветка. І прикласти лід або будь-що холодне, що ми маємо під руками, для того, щоб зменшити всмоктування отрути в кровотік. Забороняється розчухувати сліди укусу, наносити спиртові розчини, різні мазі антибактеріальні чи гормональні, тому що вони можуть посилити травматизацію тканин і мати різні небажані наслідки. Особливо це стосується людей, які в анамнезі мали алергічні захворювання чи будь-які прояви алергії на харчові чи побутові алергени, або які в минулому вже мали випадки укусів жалючих комах. Тому в таких випадках не потрібно нехтувати станом свого здоров'я, прийняти міри першої невідкладної допомоги на місці події і неодмінно викликати бригаду швидкої медичної допомоги або ж звернутися до свого чергового сімейного лікаря.
Головне управління ДСНС України у Івано-Франківській області звертає увагу громадян бути вкрай обережними при ліквідації осиних, бджолиних та шершневих гнізд та не наражати себе на небезпеку.